І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм. В Україні і не в Україні моє дружнє послання Тарас Григорович Шевченко. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізти на небо. І ми, і не ми, і я, не я, я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, Нема й Бога. Тільки я. Так оцей німець узлаватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай німець скаже, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краї. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, А своєї дасть би. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. тоді ми заходимось, добре заходились. По німецькому показу і заговорили так, що й німець не второка. Учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія поема вольного народа. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, в голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні життії коми. Все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Я ридаю. Як згадаю, діла, не забуті дідів наших. Тяжкі діла. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться срамотня давня година і оживе добра слава. Слава Україні і світ ясний невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.